Вітання всім вболівальникам, всім глядачам, які дивляться наш YouTube-канал. Цей тиждень для команди був справді насичений, адже попереду заключний домашній поєдинок у дві тисячі двадцять п'ятому році, який відбудеться в рідних стінах проти львівських Карпат.
Мужики, десять хвилин зараз пограємо у крокодила, поділені на три команди. Кожна команда вибирає два гравці, які будуть показувати. Він підходить, тягне папірчик, дістає, дивиться слово і починає своїй команді, тільки своїй команді показувати. Ми засікаємо час. Раз, два, старт.
Є.
Там слово, типу, да? Там слово, да. Чекай, я скажу, коли старт. Раз, два, старт.
Холодно. Зима. Підвір.
Браво.
Виносьте, Анатолій, виносьте!
шість п'ятдесят три, результат.
Вас, перемога, перемога, все.
І зараз буде якийсь колапс. Сіра команда. Great team. Great team. Who want to participate? Who want to participate? Старт.
Земля. Все, хорошо.
Ой, ти ужасний. Що? Тигр. Правильно, тигр. Обезьяна.
Ні. Черепаха.
Черепаха. Браво.
Хорошо, так легко на Костика показали.
Ля.
Жирафа. Жирафа. Я
Треба було метеорит показати.
Yes.
Вот, приз лучшого тігра тобі, каже,
За результатами гри з часом п'ять шістдесят три перемагає команда зелених. Урочисто вітаємо. Павло, Павло.
А хоча б з одної команди по іноземцю.
Окей.
Ні, ні, Михайлович буде.
Yes. Wait, wait, wait.
Криса, криса, щур, пацюк.
Ти готовий? Раз, два, три.
Туши його!
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість, Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Підготовка до суботнього матчу включала різні етапи, але цього разу ми вирішили зробити акцент саме на фізичній підготовці наших футболістів. Звісно, багато хто з вас, з наших вболівальників та глядачів, палких фанатів, знають, яку роль у команді відіграє тренер із фізичної підготовки. Тож, знайомимо вас із тренером, який відповідає за загальний фізичний стан наших гравців. Максим Вікторович, за що саме відповідає тренер із фізичної підготовки у футбольному клубі в щоденному тренувальному процесі?
Тренер з фізичної підготовки. В даному випадку я відповідаю за підготовку футболістів до тренувального процесу, за розминку на футбольному полі, до тренування, загалом за їхній функціональний стан.
Що для вас є ключовим у фізичній готовності команди саме на цьому етапі сезону?
На цьому етапі сезону ключовим є те, щоб гравці витримували ту динаміку гри, яку ми пропонуємо супернику, або в якийсь період гри суперник пропонує нам, щоб не збавляли темп.
Чим, на вашу думку, фізична підготовка сучасних команд відрізняється від тієї, що була раніше, ну, років п'ятнадцять-двадцять тому назад?
Певно, зміщенням акцентів. Років п'ятнадцять-двадцять назад футбол був більш е, такий контактний, фізичний. На мою думку, менше було такого тактичного, технічного аспекту. Тому, напевно, зараз більше футбол рухається до тактики, до стратегій. Також важливий аспект фізичної підготовки, бо це все має бути комбіновано, поєднано, і тоді це буде працювати.
Напередодні матчу на які показники ви найбільше звертаєте увагу або які показники є найважливішими?
Стараємося почути фідбек футболістів по їхньому самопочуттю. Можливо, в когось десь є якась певна втома, і ми маємо реагувати на це на протязі всього тижня і, відповідно, підводити гравця до гри в найкращих кондиціях.
Які види моніторингу стану футболістів використовуються у команді?
Ми використовуємо джі пі ес-трекери джі пі екс, використовуємо пульсові трекери Polar, і за допомогою цих систем ми відслідковуємо функціональний стан гравців, рівень навантаження і дозуємо навантаження кожному своє, тому що потрібно раціонально підходити до кожного футболіста і підводити їх до гри в максимально найкращих кондиціях.
Хто найчастіше забуває здавати ось ці датчики?
Самуель.
Нонго.
Забуває.
Да.
Угу. Чи є у вас свої, можливо, якісь фірмові вправи, які команда, можливо, ненавидить, не полюбляє, але які є дуже ефективні?
Це, напевно, бігова робота та функціональна сила, вправа з гирями, після чого потрібно відіграти ще певну ігрову серію.
Чому футболісти так не люблять ці вправи? Як вони їх, на них скаржаться, як, можливо, зляться, чи... але все рівно виконують?
Ну, ніхто не любить важко фізично працювати, тому це, це нормально. Я до цього звик. Да, їм це не подобається, їм важко, вони зляться. Але я думаю, вони розуміють, для чого вони це роблять і для чого їм потрібно це перетерпіти і пережити.
Бувають такі дні, що після тренування ви з кимось спілкуєтесь індивідуально про те, які сьогодні були показники, що тобі там вдавалося, що було важко.
Майже кожного дня по, по тому, наскільки, наприклад, він сьогодні виклався на тренуванні, де він не добіг, де можна було зробити більше швидкісної роботи або загалом об'єм тренування, де не дотягує до середнього рівня. Тобто такі моменти ми обговорюємо з гравцями обов'язково.
У всіх футболістів різна комплекція та тип тіла. Як ви підбираєте індивідуальні навантаження для кожного?
Це індивідуалізація. Індивідуалізація і певні програми для кожного футболіста мають відрізнятися. Це нормально в сучасному футболі, в сучасному спорті воно так і працює. Комусь буде мало того навантаження, комусь буде багато. Який сенс? Один прогресує, а інший на місці стоїть. Тому тут потрібно диференційовано підходити до кожного навантаження. По вазі, по вправам, по складності вправ, по складності біомеханіки вправ. Тобто по таким критеріям і стараємося вибудовувати тренування.
Який шлях проходить гравець після травми, перш ніж повернутися до роботи в загальній групі?
Я називаю це шлях самурая. Багато гравців, які, з якими я працював в різних командах, знають, що в самурая нема цілі, в нього є тільки шлях. Це дуже важко, починаючи з елементарного відновлення, тобто базового відновлення, коли вони проходять відновлення в тренажерному залі, потім переходять на поле, проста бігова робота і так складніше, складніше, складніше. І після цього ніхто не хоче пропускати, травмуватись, навіть якісь мікротравми, стараються підходити тихенько до лікаря, там щось зробити. Бо не хочеться пропускати, не хочеться попадати, скажімо, в мою зону відповідальності. Але це нормально, так завжди бувало і буде.
За ваш досвід роботи, з якою, можливо, найтяжчою травмою, пошкодженням ви стикалися?
Ну, скоріш за все, це травма хрестоподібних зв'язок після операції. Важкий шлях, як для футболіста, в принципі, і ментально, і фізично, Навчитися знову правильно ходити, бігати і вже на останньому етапі перехід в загальну групу, де футболісти підключають десь там нейтральним бути чи джокером. Йому потрібно донести, щоб він не боявся. Бо багато гравців закриваються, і в них в голові виникає такий бар'єр, що зараз щось стану, стане якось неправильно, і воно знов заболить або знов получить травму.
Хто в команді фізично найвитриваліший або найшвидший?
Ну, найбільш витриваліший це, напевно, буде Сміян Максим. Тести її показують.
Два рази підряд він.
Да. Найшвидший я можу виділити Веслі Помба та Арена Едіна.
Скільки відсотків тренування зазвичай займає фізична робота, а скільки тактична, і як це узгоджується між тренерським штабом на різних етапах сезону?
Більш на тренувальних зборах, скажімо, десь відсотків сорок це, напевно, моя робота. Насправді дуже багато і бігової роботи, і силової роботи потрібно провести для наступного кола чемпіонату, щоб команда гарно виглядала і не було цієї просадки через місяць-півтора. Тут насправді багато моєї роботи, тактичної чи технічної. Тут вже вона пересікається, тактична, технічна.
Нагадаю, що традиційно квитки на поєдинок ви можете придбати у Т Р Ц «Злата Плаза» на мінус першому поверсі або ж онлайн на Ticketsbox. Хочеш PlayStation? Тоді купуй квиток на завтрашній заключний домашній поєдинок дві тисячі двадцять п'ятого року «Верес Карпати». Приходь о вісімнадцятій нуль нуль та абсолютно чесним способом ми оберемо нашого переможця вже під час поєдинку. Тож не зволікай із купівлею квиточка і бажаємо тобі удачі! На завершення цього відео я хочу вам нагадати одну позитивну статистику. Верес жодного разу не поступався львівським Карпатам вдома. І в цьому без перебільшення є заслуга кожного з вас, адже саме ваша підтримка на трибунах робить нашу команду сильнішою. Тож давайте завтра о вісімнадцятій нуль нуль побачимося на цих трибунах і проведемо заключний домашній матч разом.